Чому різниця між П П і ТОВ? Е, П П чи ТОВ, що краще?
Взагалі різниці немає ніякої, я би сказала. І зараз вже взагалі П П будуть відміняти, П П буде реорганізовуватися в ТОВ, тому взагалі немає ніякої різниці.
Це який раз?
П П колись вони починалися, от зараз, якщо ви захочете юрособу відкрити, я думаю, що П П вже там ніхто вам його відкривати не буде. Зараз все ТОВ. А колись отож було, що там щось там називали приватне, ну, публічне, то, мабуть, це зовсім не те. Публічні, мабуть, і зараз є, ну, у них там трошки по-іншому публічних. От. А саме такі приватні підприємства, це, а, я би сказала, що це взагалі синонім ТОВ. Хоч чуть-чуть щось там є, ну, по, ні по відповідальності, оце, якщо взяти юридичну їхню сторону, взагалі ніякої там різниці. І точно так само по бухобліку, податковому обліку абсолютно немає ніякої різниці. Тому якщо ви сьогодні будете щось там відкривати, то це ТОВ та й все. А що ти чув тоді про те, що я?
А це от якраз скасу... Верховна Рада скасувала господарський кодекс, що зобов'язує всі приватні підприємства, які були зареєстровані саме як приватні підприємства, реорганізуватися в товариство з обмеженою відповідальністю.
Угу. О. Угу.
От наскільки я просто розумію, це пов'язано більше з історичними, чому саме приватне підприємство називалося, тому що після розвалу Радянського Союзу, де всі підприємства були або державними, або комунальними, то підприємства, які належали приватному власнику, почали називати приватне підприємство.
Угу. Угу.